Політологія – це ключ до розуміння політичної реальності, аналізу важливих подій. І зараз у мене є одна хвилина, щоб зацікавити тебе. Обираючи нас, ти не просто вивчаєш політичну теорію, а опановуєш інструменти аналізу, критичного мислення та стратегічного планування, необхідні для успішної кар'єри. Навчаючись, ти зможеш долучитися до дослідницьких проєктів та дебатів, будеш стажуватися в органах влади, розвиваючи свої навички на практиці. Мрієш про роботу в державній службі, аналітичному центрі, медіа, міжнародних організаціях чи політичних партіях. Політологія відкриває перед тобою безліч можливостей. Україна потребує політологів, здатних впроваджувати демократичні реформи та сприяти європейській інтеграції. Політологічна освіта – це твій шанс стати лідером змін, розуміти закони суспільства та впливати на його майбутнє. Приєднуйся до нас, ставай політичним експертом нової генерації.